Всім Божих благословінь. Знаєте, дивимося новості і розуміємо, що люди втрачають. Війна забирає все. Війна забирає квартири, дома, а саме головне, війна забирає життя. Люди втрачають рідних, близьких. І таке горе, да, в нашій країні. Люди втрачають, хтось втрачає життя. І ми маємо шанс на покаяння, коли ми тут на землі. Після смерті люди там кажуть, да, Царство Небесне, але це вже ніяк не допомагає. Якщо людина не примирилася з Ісусом, не вирішила вічність, да, в земному житті, Царство Небесне вже не допоможе. І ми дивимося, як війна, вона забирає людське життя, вона забирає фінанси, вона забирає дома в людей, вона все забирає. І де шукати утішення, де шукати спокій, любов? Для чого жити, да? Коли людина все втратила? А жити є для чого? Для Бога. Коли людина приходить до Бога, вона кається, Бог дає мир і радість серця. І наші цінності, вони міняються. І коли нам важко, ми не знаємо, що робити, прийдіть до Бога в молитві. І Бог обов'язково заспокоїть вас і допоможе вам. Якщо ви хочете вивчати Боже Слово разом зі мною, напишіть мені, я буду рада.